У 22-му році на блокпосту зупиняють мене працівники ТЦК, чи що воно тоді ще було, от, і виписують мені повістку. Я їм показую пенсійне посвідчення, показую, що я маю інвалідність, що я списаний у 2007 році на пожиттєво. Виписують і кажуть: ти йди туди, там розберуться. Ну, понятно, я же знаю, що в мене пожиттєво і мене точно не призвуть. Ну, я приходжу, спокійно приходжу в ТЦК, ніби воно мені треба було. От. Приходжу, мені беруть, перекреслюють там, де пожиттєво, і з другої сторони ставлять печатку. Взятий на військовий облік у 22-му році. ВЛК я проходив, щоб ви розуміли, мене признали придатним. Серед комісії ВЛК сидів лікар, лікарка, яка мені виписувала оці всі таблетки, яка чітко знає, яка в мене травма, вона всі ці роки там підписувала ці всі бумаги, вона все знає. Просто до чого я веду? Значить, у нас вже 25-й рік, 25-й рік. І сьогодні у Резерв Плюс я в розшуку. О. Ну, то есть, розумієте абсурд всієї ситуації?